Їж кільця. Де? Ні-ні, так не роби. Це ж зефір. Це сантиметр, будемо міряти.
Прям. Доброго дня! З вами НаЇдалоВО. І сьогодні ми зайшли в Аврору.
І накупили всяких смаколиків, які ми ще ніколи не куштували.
Тому беріть щось смачненьке, і ми починаємо.
І ми починаємо. Ну що, з чого почнемо?
Я думаю, з чогось солоненького.
Ну, давай.
З мого боку тільки солодке.
Давай, давай зразу з м'яса.
Що?
Кільця кукурудзяні зі смаком бекону.
Виглядає отак от прикольненько. Просто якісь кругляшки.
Чого, гарненькі, рівненькі. Я візьму саму при-, припудрену.
Пахнуть странно.
Не беконом точно. Хрусткі, солоденькі.
Ну, в дитинстві я любив палички зі смаком бекону.
Схожі, незвичайні так.
Схожі, але ті для мене смачніші.
Тверді. А, <laughs>
Що тут оцінювати?
звичайний снек.
Прикольний?
Чотири.
Да. чотири чотири. Там якась акція, можна поучаствувати, виграти двадцять купонів, а, якісь купони.
Збери двадцять купонів. А, за п'ять купонів рюкзак.
Ви вообще в курсі, що бувають акції, де до сих пор надо поштою слать? Ну, в смысле, не електронной поштою.
<laughs>
Тут адрес, куди конверти слать.
Кукурудзяні кільця зі смаком сиру.
Хрум...
Фрумер.
Хрумер. <laughs> Прикольна назва.
За новою рецептурою.
Відкривай. Такі самі кільця.
Тільки зі смаком сиру повинні бути. О, пахнуть сиром. Тільки на смак не дуже сирні.
Смак ненасичений.
Угу. Просто е, звичайні кукурудзяні палички.
Гарна хрут, гарна хрусткість, але немає насиченості самого смаку сиру.
Угу. Я поставлю, мабуть, два.
Я,
Ні?
я хотів поставити два.
Ну, значить, двадцять два. Наступні у нас кукурудзяні кільця зі смаком кальмара. Якась фірма Гонзо.
Давай, з чим пахне?
Томат спайсі мені пахне.
Та, чомусь пахне томат спайсі. З виду просто білі.
Пахнуть томатом. Гостреньким томатом.
Ммм, а тут текстура смачна.
Смачні? А, я, вони більш пористі.
Ммм, і насичені,
Більш сухіші і солоніші вони.
хрусткіші.
Угу.
Оце смачно.
Це прям клас.
Ну, дев'ять.
Дев'ять також. Але не, я не скажу, що прям кальмарові.
Е, лимон.
Але смачні. А так, да.
Лимон відчувається дуже гарно.
Так, да. Наступні у нас крекери зі смаком цибулі і сметани.
Всі крекери їли, так як і снеки їли, але це якась друга ярич.
По, по запаху це, ну, цибулька вроді би. От мені пахне цибулевим.
Мені ні.
Але вони манюсінькі.
Так, да, десь десь там пересмаженою цибулею пахнуть.
Засмажкою такою цибулевою.
Угу.
Тверда текстура. Може, комусь подобається.
Мені смачні. Ну, гарні.
По текстурі вони от мені чомусь твердувато. Я б хотів би м'яс... ну, м'якіший крекер.
Їж кільця. Смак є, але він не надто виражений.
Так.
Але має бути. Що, ставимо оцінки?
Ну, ну, я б поставив би п'ять.
Шість. Ну, мені смачні, мені гарні.
От. По смаку гарне, гарне тісто, такі, ну, мені твердувато чомусь. Пить, пить, хочу пить. Це сік спеціально вироблений для мережі Аврора. Якийсь з песом патроном, тільки не песом патроном.
Песом. Ні, це щенячий патруль, мультик, ти що?
Ну, я вже давно не дивлюсь.
<laughs> Ти, ти вже дорослий був, коли його показували. Я так гадаю, що це яблуневий.
Та.
По кольору гарний, жовтенький. По запаху теж. Яблуневий.
Недорогий на смак. Відновлений, скоріш за все. Дуже цукру багато відчувається.
Угу. Занадто солодкий. Це як компотик, я б сказала.
Не дуже... Так, це не дуже натуральний сік.
Угу. Він на смак дуже солодкий.
Якраз для дітей. О, диви. Масова частка напою не більше п'ятдесят відсотків.
Ну, п'ятдесят то вже добре, не десять.
Не менше, точніше. Ну, і, і вода. Це пересолоджений компот. Все.
Так.
Ну, от, дуже, я б сказав би, із-за цукру це дуже не корисно. Але смачно. Для дітей гарна упаковочка.
п'ять балів.
Три.
Якась собачка зі смаком мультифрукту. М. Де.
Недобрий.
Ну, він дуже схожий по текстурі на домашній, ні, на домашній з м'якоттю.
На пюре. Так, ну це, як же, якась пюрешка розбавлена водою.
Так, це більше схоже на пюре, розбавлене водою, і цей не такий солодкий.
Так, це мені смачніше набагато.
Але мені не подобається його текстура. Він не пюре, а наче як ото висушений, а потім за- зварений.
Це як не сік, а нектар, чи як вони називаються.
Ні, це з м'якоттю прям.
Угу.
Тому я ставлю три.
Отдай.
Тому я ставлю три.
Шість. Мені смачно. Так, оці штучки, я б вам...
Нас зацікавили.
Да, це щось дуже цікавеньке, я не знаю.
І виготовлено в В'єтнам.
Та, триста тридцять мілілітрів і коштує п'ятдесят дев'ять гривень, але дуже хотілося спробувати.
Чай чорний холодний зі смаком манго.
Написано обов'язково взболтати перед вживанням.
Нам треба більший стакан.
Там є кульки. Ні-ні, так не роби.
Всередині якісь дивні кульки, вони хрумкають.
Це типа bubble tea. Ну, не типа, а, мабуть, так і є bubble tea.
Бачите, там всередині багато оцих кулечок.
Тільки вони вже попадали.
Ні, так в тому то і діло, що вони все одно, як ти не взболтай, воно все одно буде падати на дно. Прикольна штука, сок з водою на смак, чаю не відчуваю, е, не дуже солодке, е, навіщо там кульки не зрозуміло, але весело.
Угу. Угу. Кульки, кульки цікаві. Не, не надто манговий, я б навіть сказала.
Я б не сказав би, що я взагалі зрозумів, що це манго, тому, ну не знаю, там, ну, сім.
Угу.
От.
Шість поставлю. Чай чорний зі смаком полуниці. А як зробити так, щоб зразу з кульками падало?
Не як. Кульки на дні, вони тяжкі, вони по цьому і тонуть.
Ні, я вірю.
Ну, так само воно, бачите, плаває, прикольно.
Ще, ще не попадали.
Та, ну це кульки, ну я не знаю, це той ж самий сік, трохи, я б сказав би, м'якоть.
Ну, воно таке більше як пюрешечка, да, така всередині.
Та, там м'якоть, але в цьому, в желатинному мішечку. Ну, чесно кажучи, п'ятдесят дев'ять гривень за це воно не коштує.
На чай воно зовсім не схоже. Мені схоже на сік з м'якоттю, але дуже розведений водою. Так ми кульок і не спробували.
Ну, це, це смачно, але я ж кажу, за ціни не того не коштує.
Воно не, не стоїть, не... Да.
Це, полуничка чуть-чуть відчувається.
Угу.
Так, на смак майже, майже той же, що й минулий.
П'ять. <laughs> Так на смак п'ять. Чай чорний зі смаком персика.
Так само плавають якісь кулечки з виду, я не знаю, ну, компот компотом. Колір узвару, я б сказав би.
Угу.
Цей найсмачніший. А цей смак персику просто дуже-дуже смачний.
Не могла проковтнути. Прям так. Тільки воно не на чай зовсім не схоже. Більше як сік, тільки такий легенький, розбавлений.
Ну, цей прям насичений.
Це мені прям добре.
Я би краще його б хотів би без тих кульок всередині.
Угу. Воно спочатку прикольно, а потім трішки так піднадоїдає.
Ну, навіть оцей желатин в роті, до нього буде, де, і він ніякий на смак сам желатин.
Прилипає.
Це добре.
<gasps>
Дев'ять.
Вісім. Що, печеньком заїмо чи конфеткою?
Давай по солоденькому погнали.
Крекер зі смаком какао.
Ну, звичайний крекер.
А, пахне шоколадом.
Какао. Гарний.
Мені смачний так.
Не пересолоджений. Гарна, гарна текстура, смачний.
Сухенький, хрумтить. В міру солодкий какао відчувається.
Нічого лишнього. Це тверда десятка.
Угу. Ну, хай буде десятка. Дуже гарне.
Дуже хороше печиво. Таке смачне, що треба поставити лайк.
І підписатися на наш канал.
Обов'язково. Приємного апетиту. Що далі, що далі, що далі?
Це я хочу печиво. Печиво медове з заварним кремом.
Ну, дуже прикольне по текстурі.
Начинки не видно.
Причому з двох сторін однакове.
Ну так так.
А ми зробимо ось так.
Смачне, як тортик.
Гливке, тісто таке.
Мені ароматне. Вже медом пахне.
Ой, дуже-дуже гарно пахне.
Угу. Ну, це як домашній медовичок.
Угу. Дуже напоминає гарний медовик.
Мені подобається таке.
Але дуже-дуже-дуже солодке, прям занадто.
Ну, так це ж тортик. Мені подобається, і тому я ставлю сім балів. <laughs>
Це тверді дев'ять.
Так ти ж сказав, що недобре. Чи погано?
Я сказав, що дуже солодке.
А солодке то погано чи добре?
Це просто солодко.
Угу.
Давай зефірку.
Дай зефір з апельсиновою начинкою.
Зефір зі смаками дині та суниці.
До речі, я не дуже люблю е, з апельсиновими і фруктовими начинками не вафлі, не зефіри.
У мене половинка диня, а втора половинка полуниця.
А в мене просто біла і всередині повинна бути начинка, а нема в нас ножа.
Нема там. А, начинка всередині самого зефіру. Прикольно. Я такого не бачив.
А, пахне дуже смачно. Такий ванільний аромат вершковий. Ні, не вершковий, ванільний.
Ніжне.
О, всередині мармеладик.
Апельсиновий мармелад. Не знаю, це дуже смачно, це теж десять.
Зефір добрий. І мармелад добрий. Я б не сказала, що апельсиновий.
Тає в роті. Ні, відчувається то тоненький смак апельсину.
М? Да?
От, то, теж не пересолоджений.
А зефір дуже гарний.
От в балансі смак.
Зефір, зефір, угу. А зефір дуже смачний.
Ну, десятка, я кажу.
А, я кажу десять. Це, мабуть, ще добріше.
Ну.
Я ж спробую і червоний, і жовтий.
Це полуниця, відчувається.
Тут не такий по текстурі зефір, м'якіший.
Текстура не така зовсім.
Цей занадто солодкий, але він схожий на те, як раніше був зефір. Цей три, я поставлю дев'ять цьому.
Пересолоджений, е, крупинки текстура не сподобалась. І кислий.
Це ж зефір.
Давай ось, маршмеллоу, закусим.
<laughs> Ще, ще одну зефірку, не зефірку. Маршмеллоу, тапа-лапа. З яким смаком невідомо. На тобі тапа-лапку.
Вона прилипла.
Прику- прикольно.
Казали, всередині лапа.
В смислі, оце тобі і є лапа.
А я лапу думав, всередині лапи.
<laughs> Чи собачу лапу, чи заячу всередині знайти лапу. <laughs> Звичайно, я б хотіла його на паличку і на вогник, якщо чесно, такий він гарний.
На.
А мені не дуже подобається маршмеллоу, не занадто солодкий він.
Зефір був смачніше.
Угу.
Ну, це має місце також бути.
Так, багато ж кому подобається таке.
Мені не хочеться його не на Вогнище не набагаче.
Ні, на вогнищі він становиться не такий жорсткий.
Ні, це непогано, але на мій смак четвірочка.
На мій смак хай буде п'ятірочка.
Е, він свіжий, смачний, але ми, мабуть, не любителі.
А це?
Ну, давай.
Якісь конфетки-льодяники.
Ага, взяла із-за того, що воно коробка гарна.
Мені <laughs> так, я дум, гадаю, що тут щось буде кисленьке. Шість конфеток по два, по дві штуки.
І по дві. Вони що, різні?
Не, не можу знати. Ти яку взяв?
Давай так, ора... помаранчеву я взяв.
Я розову, рожеву. Так, це обично кислинка, <laughs> звичайно. В порошочку трішки на колір. А, так, вони будуть різні на смак.
Кисла.
М-м. Мені не дуже. Я думала, що буде там вибух якийсь.
О! Кислятина! Вибух, да, розсасуй нормально. Прям кисла-кисла.
В моєму дитинстві були такі конфети, як шок.
Ага.
Ото були кислинки, а це таке. Якщо над кимось пожартувати, то добра така конфетка.
Ні, та навіть не для жарту. Хтось любить таке кисле, це калу, ну, прикольні.
Я поставлю дев'ять навіть за неї. За те, за те, що вона незвичайна.
Сім тверда.
Наступні у нас желейні цукерки полуниця. Метр.
Угу. Два метра.
Це тобі.
А, ось чому метр.
<laughs> По, та, неси, неси сантиметр, будемо міряти.
Тому що це прям.
Ти ж не будеш розмотувати?
Ні.
Чому?
Я спробую трішки.
Ой.
Е, в цукрі якась желейка.
А якби була в кислинці, було б добріше. Кисло-солодка.
Так.
Не така кисла, як попередні конфети.
Це прям класно грає.
Угу.
Солодке, кислота, якось перебігає туди-сюди.
І текстура прикольна. Мені подобається таке.
Смачна штука, ну, не знаю, мені десятка.
Ну, дев'яточка.
Желейні цукерки, міні-бананас.
А у мене персикові сердечки. О, тут є місце для відкривання.
Чиняй. Ну, відриву.
Це також зручно.
Міні-бананас.
І серденько. Пахне персиком. Прям, я ще навіть навіть не нюхала, пакет лежав.
Це десять. Це прям десять десять. Дуже насичений смак банану.
М.
Гарна текстура.
Персикові теж відчуваються. Я думала, що це будуть звичайні желейні конфети. Тільки мармеладки, я е, думала.
Вони в цукрі трохи.
А вони плотніше, ніж звичайний мармелад.
Текстура однакова, що у цих, у цих.
Клас.
Угу. Банани взагалі шик, да?
Угу.
Оце також якось через, ну, персику.
Персик відчувається дуже.
Дуже багато персику. Ну, на смак, мабуть, я більше люблю банани, ніж персики.
Мені подобається. Мені подобається тут усе. І текстура, і цукор тут не зайвий, і смак дуже гарний.
Угу. Хочеться їсти і їсти. А я їм і їм.
Так, тому я ставлю десять.
Десять.
І тому... Ой.
<laughs> І цим, і тим.
Десять, десять.
Десять, десять.
Що це?
Якісь кульки. Я...
Конак.
Не Рафаела. Дубайські кульки з фісташковою начинкою.
Відкривай, їх там три. Якраз на всю сім'ю.
<laughs>
По пакуванню прикольно, що вони засунули в картонку. Це, мабуть, для того, щоб вони все-таки доїжджали цілими. Ну, поки.
Не підожди, почекай, я ж виверну спочатку.
Ну, прикольні такі штуки.
Типа Рафаелки, ну не Рафаелки.
Ну.
А де фісташкова начинка?
Оце.
Так вона коричнева, вона не фісташкова повинна бути зеленувата.
Покажи людям. Дуже странна штука.
Солодке, солодке.
Ужасно солодке.
Начинка.
Це два.
Ні, це чотири.
В зубах застряє оця вафля.
Це звичайні конфети. Та ти вредний просто. Пий з чаєм.
Що вони в Дубаї були, а тепер на Балі.
Пінаколада. Батончик з кокосовою стружкою.
В молочній глазурі. Оце? А, їх два.
Так, він повилазив, не вмістився в шоколад.
Ні, у тебе побитий, вона вже ціла.
Та воно якесь підтікше. Така дрібна стружка, не, не, не надто великими шматочками.
Пахне добре. Молочним шоколадом дуже смачним пахне. Ну, смачно пахне.
Мені подобається тим, що дрібна е, крихта. На баунті схоже. Тільки шоколад, е, не шоколад, тільки шоколадна глазурь псує трошки. Ні, не, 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 не псує, я неправильно вимовилась.
Мені, мені не псує.
Відрізняє.
Відрізняється там по шоколаду.
Не, не за счет начинки, а і за счет оболонки.
Ні, ну це тверді вісім.
Вісім. Цукерка глазурована з арахісом.
О, о.
О, гарно. Це прям добре. Марс, Снікерс, Твікс.
З арахісом.
Хто, хто це? Із карамеллю. Одна карамель в шоколаді.
Гарний молочний шоколад.
Була б ще нуга, був би Снікерс. Горіхів мало.
Ні, смачно.
Ні, то і попало, мені один горішок тільки попався. Не відчуваю.
Смачна штука, ну не снікерс, але рядом.
Угу. Ну так. Тому я ставлю за неї, мабуть, вісім балів.
Вісім, да. Як е, минулий.
Альтернатива чомусь, якомусь снікерсу дуже гарно.
Ото альтернатива Баунті, це альтернатива снікерсу. По ціні, я так розумію, вона набагато дешевша, але дуже смачно.
Так.
А де наша мова? Я знайшов нашу мову, і що я перше знайшов тут смішно, це зображення на упаковці є ілюстрацією.
<laughs>
Уже, уже страшно відкривати.
Всередині конфета є імітацією конфети. Вафельна трубочка зі смаком з начинкою молочна карамель. О, трубочка, прикинь, не ілюстрація.
О, прикольно. Та достань.
Як наша трубочка в бабусь. Ми купували в дитинстві зі згущенкою.
Да, ну так там були отакі.
Ну, це міні.
Да, це отака прикольна. Ну мені подобається, що ну прям вафля-вафля.
Вафля-вафля, так. Я ж кажу, наче бабуся десь пекла.
Вафля добра.
Хочу, на неї дивишся, хочеться вафлі зі згущенкою, так?
Дуже смачна вафля.
Угу. Ні, начинка гарна.
Хрустка, добра. А мені начинка не дуже зайшла. Занадто цукру. От багато цукру.
То там аж, там аж крупинки цукру.
Нема смаку. Нема смаку. Ну, крім цукру, немає ніякого смаку. Яка там карамель?
Але вона жирненька, наче як м- масляна начинка.
Ну, за це четвірочка, бо занадто солодко.
Я поставлю п'ять. Ні, але вафля дуже смачна.
Вафля, вафля витягує прям дуже сильно.
Прям вафля смачна. Куштували ми всі смаколики.
В Аврорі їх достатньо, можна вибрати. І солоні, і солодкі, і попити є що. Після солодкого хочеться запити.
Тому ми йдемо пити чай.
Так. Дякуємо, що їли разом з нами. Дякуємо за перегляд, що подивилися, поставили обов'язково лайк і написали коментар, що нам ще скуштувати.
На... А що я повинна сказати?
До нових зустрічей, па-па!
Па-па!
Наїдалово!